Вже найближчих вихідних тиждень в деталях буде таким. Пілотний проект в дії. Людям із підвищеним артеріальним тиском частково відшкодовують кошти на ліки.
Людина, якщо один раз в місяць прийде навіть за випискою рецепту, вона поміряє тиск, оглянеться терапевтом, зробить необхідні обстеження. І як здоров'я наших ужгородців покращиться, так і гаманець у них збережеться.
Українській армії 21 рік. 6 грудня 1991 року Верховна Рада прийняла закон про Збройні сили України.
Це є день вшанування тих людей, які днем і ночі виконують свій обов'язок по захисту цілісності та недоторканності наших країн, які бережуть суверенітет нашої держави. Це день поваги до наших дідів, прадідів, які споконвіков захищали нашу цілісність, нашу мову, нашу рідну державу.
Енергія природи на користь людини. Про першу сонячну станцію на Закарпатті.
Це обладнання є найдорожче на 1 кВт, відповідно, тариф також є зараз на даний момент найвищий, тому що вимагає дуже великих капіталовкладень для вироблення кіловату. І в перспективі, думаю, що технології будуть розвиватися і, відповідно, витрати будуть знижуватися.
Таким буде тиждень в деталях. Дивіться в суботу о 19-й та в неділю о 20-й.